Нинішній рік для Кам”янського став періодом розбудови міста. Не дивлячись на військовий стан та інші виклики війни, у Кам”янському з”явилися надійні укриття, які рятують життя під час повітряних тривог, в тому числі і у навчальних та медичних закладах. Продовжується реконструкція та переоснащення лікарень. Впроваджуються нові культурно-мистецькі проєкти, розвивається молодіжна ініціатива і спорт. Деталі у наступному сюжеті.
Та на першому місці для громади Кам”янського це допомога нашим захисникам. В рамках програми «Допомога фронту» передано на фронт позашляховики, квадроцикли та іншу необхідну техніку. Десятки мільйонів гривень з міського бюджету та інших джерел було спрямовано на закупівлю дронів, ноутбуків, тепловізорів, ребів, військового обмундирування та інших необхідних речей. Міський голова систематично відвідує передову, спілкується з бійцями особисто, дізнається про нагальні потреби та робить усе можливе для їхнього скорішого вирішення.
Сьогодні разом з Валерієм Бережним передаємо автівку ГАЗ шістдесят шість для наших хлопців з Кам'янського, які служать у спецпідрозділі «Скеля». Вона їм дуже необхідна для виконання бойових завдань. І бажаємо, щоб вона вам дуже послужила в вашій справі по захисту нашої країни.
Дуже нам потрібна така автівка, бо він вездеход. Зараз дуже тяжолі дощі, польові задачі виконувати. І вездеход, так як він повноприводний, нам легше буде передвігатися до наших хлопців. Дуже велике дякуємо за таку машину. Все буде Україна.
Саме у Кам'янському відкрили перший в області багатофункціональний центр соціальної підтримки захисників і захисниць та їхніх родин. Велику увагу тут приділяють реабілітації наших захисників і ветеранів. Для цього теж створили спеціальний центр.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, блаженніший владико, благослови.
Працівники органів місцевого самоврядування не лише працюють над життєзабезпеченням міста, вони надають багато необхідних послуг місцевим мешканцям і тим, хто знайшов у місті прихисток, рятуючись від війни. У центрі надання адміністративних послуг впроваджено комплексну послугу «Я ветеран», яка налічує в собі тридцять послуг. А всього в ЦНАПі мешканці можуть отримати шістсот п'ятдесят послуг, з яких триста п'ятдесят в рамках мобільного офісу, що передбачає виїзд додому з відповідним кейсом за попереднім зверненням громадян, та сорок послуг за програмою «Мобільний ЦНАП», де послуги можна отримати у спеціально оснащеному авто, що дозволяє закривати потреби маломобільних громадян в отриманні необхідних послуг.
У місті облаштовані і працюють пункти незламності.
У нас в місті двадцять п'ять пунктів незламності, які забезпечуються Кам'янською міською радою. Кожен пункт незламності облаштований генератором, запасом палива, інтернетом, запасом їжі та медикаментів. Тут є питна та технічна вода. У разі необхідності тут створені комфортні умови для перебування наших мешканців.
Наш пункт незламності працює, ми готові, з цим обладнані, все, що потрібно. У нас є все, нас забезпечили всім. У нас є і теплові пушки для нагрівання, у нас є і генератор у нас великий на все приміщення, чотирьохповерхову нашу будівлю великий стоїть. Дякуємо за таку підтримку, що нам надали таку змогу працювати. Також у нас є маленькі генератори, все у нас є.
На базі закладів освіти розташовано шістнадцять пунктів незламності. Всі вони у нас, ці пункти незламності, обладнані всім необхідним. Є місця для сну, є місця для підзарядки телефонів. Пункти незламності також забезпечені необхідною кількістю генераторів. Робота пунктів незламності знаходиться на постійному контролі міського голови. Ми бачимо повну готовність наших закладів освіти.
У Кам'янському діє муніципальна програма «Здорове місто». В її рамках відкрили після капітального ремонту кілька відділень у лікарні номер дев'ять, відділення анестезіології та інтенсивної терапії, клініко-діагностичної лабораторії у лікарні швидкої медичної допомоги. Перепланували та повністю облаштували один із корпусів лікарні номер вісім в діагностичний комплекс, де буде встановлено сучасний Ем Ер Те, а також ангіографічну систему, єдину у Кам'янському районі. У Кам'янському до Дня місцевого самоврядування в залі театру імені Лесі Українки зібралися депутати Кам'янської міської ради, працівники органів самоврядування, представники ветеранських і волонтерських організацій, промисловості, бізнесу, працівники освіти, медицини і культури. До працівників органів місцевого самоврядування звернувся міський голова Андрій Білоусов.
Цими днями ми відзначаємо три свята: наше професійне свято, День Збройних сил України і День волонтера. Від усіх нас хочу подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми живемо в незалежній країні, за те, що захищають нас, нашу країну і наше місто. Хочу подякувати нашим волонтерам і хочу подякувати вас, тому що кожен із вас також є волонтером. Наші працівники міської ради за останні чотири роки за рахунок своєї заробітної плати, за, за рахунок ваших відрахувань, ми закупили велику кількість автомобілів, обладнання, які були передані також для наших Збройних сил. Тому дякую вам також за цю роботу. Дякую. Від усієї громади. Ми сьогодні працюємо в важких умовах, це військові умови і нові виклики. Ми стикаємося з такими викликами, з якими до нас за період незалежної України ще місцеве Самоврядування не стикалась. Але дякую за те, що кожен з вас сумлінно виконує свої обов'язки професійно, і завдяки вам наше місто не просто працює, тримається, а наше місто розвивається. Ми залучаємо інвестиції в різні сфери. І дійсно нам є що казати людям, які наняли, наняли нас на цю роботу. Ми працюємо для наших людей. Тому вітаю кожного з цим святом, дякую за вашу роботу, бажаю вам щастя, здоров'я, здійснення всіх ваших мрій і, звісно, бажаю миру та перемоги нашій країні. Зі святом!
Працювати в команді Кам'янської міської ради на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим надзвичайно відповідально, в першу чергу перед мешканцями міста і тими, хто знайшов тут другу домівку через війну.
Завдяки його професіоналізму, наполегливості, небайдужості, що депутатський корпус, що виконавчий комітет, що всі виконавчі органи працюють злагоджено однією командою. І я дуже пишаюсь, що я є представником цієї команди. І, звісно, такий тяжкий час для нашої країни, для нас, для всіх, а саме головне для нашого міського голови є допомога нашим захисникам. Тому що завдяки саме їм ми працюємо і виконуємо свої функціональні обов'язки. І дуже я пишаюся, що я живу в цій країні.
Сьогодні напередодні Дня місцевого самоврядування вітаємо працівників установ, які служать державі, які виконують свої обов'язки на місцях. Завдяки сталій співпраці ми разом робимо добрі справи для того, щоб місто, область наша функціонували належним чином, незважаючи на військовий стан. Ми підтримуємо захисників, підтримуємо соціально вразливі категорії населення, дітей, внутрішньо переміщених осіб, які були вимушені покинути свої домівки. І тут у Кам'янському робимо всі умови задля розвитку нашого міста і безпечного мешкання громадян.
Завдяки успішній реалізації програми інвестицій в місто, Кам`янське є одним із лідерів в Україні по залученню коштів європейських та міжнародних інституцій, що дає змогу місту продовжувати системну роботу з благоустрою і розвитку міста. Павло Живетів, Віталій Шалдов, новини D один.